Кажуть, там бачили міст колись, на ньому були вибухи, але більше нічого не бачать. Бо якщо так вдавати, то може нічого і не сталося. Кіткелох таке враження поспілкувався з Джейком Саліваном, бо згадав слово ескалація. Зараз ми його заспокоїмо. Про все це, це говоримо просто зараз. Ірина знову звати мене. Прямий ефір Ютуба 24. го Традиційно щодня разом із вами і з нами ем, Тарас Загородній політехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні. Доброго дня, героям слава. А значить, вийшов Діма Пісков. Я тут назвала рот Путіна. А тут мені Роман Світан каже: так нього ніжось проблеми з дикцією. схоже, схоже, більше назад. Путіна ну менше з тим, чи передня чи задня частина вийшли і сказали: так був вибух. Давайте почуємо, як в Росії сміливо, відважно, а головне правдиво коментують удари з Бу по кримському мосту. Ну, рив дійсно бив, нічого не повреждено. Нічого не повреждено. Мост працює. Киев продолжает, киевский режим продолжает свои попытки атаковать объекты мирной инфраструктуры. Российская сторона принимает соответствующие меры предосторожности, исходя из хорошо известной и понятной сущности киевского режима. А я тут говорила з Рефатом Чубаровим, головою межлісу кримськотарського народу. Він каже: Ви п -п послідствия є, як, як то кажуть, і паніка серед майже мільйона, як рахують в межлісі росіян, які незаконно приїхали на наш півострів, теж є. Не така, що вони вже прям чемоданами тікали, але вже збирають. То що зараз? Ну, немає паніки. Да, ну да, ну да. <ріху> так нічого і не було. Ну добре, так нічого і не було. <ріху> Значить, треба продовжувати далі. Ні, от, ні, ні. ну Ні, Це дуже правильна тактика, коли вони, вони не чекають, що відбувається. так, Чекали ракету, а, а виплила в воді. А, так що так воно і повинно бути. Ну, не було, так не було. Ну добре. Не було. Це, це ваша... Тільки сьогодні цікава була заява цього Рябкова, який так булькав там щось, таке жалісне, жалісне, говорить. Чекаємо, а, чекаємо конкретної реакції від США та а, Британії стосовно ударів по стратегічної авіації. Тобто всі забі... Знаєте, як в, цьому, як в тому анекдоті, коли приходить цей до лікаря чоловік і говорить: в чому ваша проблема? Мене все ігнорують. Так, ну добре, давайте хто там наступний. <рес> так, що так, і тут. Ну, це ще, ну, якщо серйозно, то ну, це ще раз показує, що а, в принципі, а, ну, а, а, от ви говорите там про Селіване, все інше. Ну, давайте так. Ну, ця адміністрація взагалі не компостує мозок в Україні, куди бити, як бити, і взагалі ніякої реакції немає. Навіть якби була, ну буває. Там, що ви там, Кіт Хелек говорить, ескалація. Да. У нас є, є для вас пропозиція. Давайте да, в давайте 35 та магавки, і нехай росіяни шурують на кордони 91-го року, і ні, ми обіцяємо, що ніякої ескалації більше не буде. Правда, це обіцянкою думаю, що Україна повинна закріпити на іншій стороні Будаперського меморандуму, там є вільне місце. Е, так, але от ну точно. Ну принаймні до, до кінця каденції Трампа обіцяємо, що ніякої ескалації не буде. Так що, ви можете все в ваших руках, ваша доля в ваших руках. Так, да, однозначно. Але він каже: Кіткелов каже, ризики тепер є ризики. Е, я от подумала, а те, що Росія щодня накий нас... жах. Да. Який жах. так. Да. Але ризики здається, є більше для усього Сережа Рябкова про Рябкова, про якого ви згадали. Я теж сьогодні угахатувалась просто до сліз. бо він вийшов, заступник голови Міністерства закордонних справ Росії, і каже, що їх має захистити тепер США і Великобританія. Лондон і Вашингтон мають чітко відреагувати на удари України по стратегічній авіації РФ у межах спецоперації Павутина. Сподівається, рябков що поняття стратегічної стабільності не належить минулому, і ми знайдемо достатньо Атню частку розуму в західних столицях, включно з Лондона. В Лондон же ж там поносили, почому світ стоїть вони без кінця і без краю. А це і є удар помсти, про який казав Медведєв. Рябков звертається по допомогу до вражеського запада. Ну, мабуть, так воно і є, тому що розуміють, розуміють що в дійсності ситуація така, відповісти не маючи. Не маю Зеленський сказав, що наказ півтора року тому давав, раптом Зеленський згадає про інші накази, які вже були дані рік тому чи інше. Або, або прийде малюк і знову скаже: сьогодні ми знову там влупашували по цьому. А, да? а Звідки? А, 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 так що то там же ж ціла низка указів була. був. Ну, а, ну так, да, добре, давайте лопати далі. <свісно> і та, так, воно, та, так, воно, так воно і буде. Тому тут, звісно, смішно, тому що вони згадують про е, стратегічну е, стабільність. Дивіться, наскільки е, е, ну, масштабність подій, яка руйнує, показує Україну. Е, спочатку е, держава, е, там, держава, яка претендує на гегемонію – Китай. Просить, просить Україну не довбати по території іншої ядерної держави, поки там Сідзепін перебуває, оглядає свої нові володіння. А потім та сама держава звертається до інших двох ядерних держав з претензією, що вони ніяк не ігнорують на те, що інша неядерна держава довбає по стратегічним бомбардувальникам. Друзі, з нами вже більше тисячі людей, буквально за кілька хвилин. Спасибі, що ви разом із нами. Пишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитеся. Нам дуже цікаво, насправді, звідки ви долучаєтеся? Яка географія питання свої також та пане Тарасу ставте. певна, що вони у вас є. Тож, будь ласка, не соромтеся, як то кажуть. Ну і Путін да який мовчить. А замість нього коментують усі його різні частини частини тіла. Ну я так бачу, що не мовчить президент України Володимир Зеленський ніколи. Просто таки. А він сьогодні знову поспілкувався з українськими журналістами, прокоментував, що ми. Чекаємо на обмін полоненими 7 або 8 червня. Розраховуємо повернути 500 своїх захисників. Ну, в принципі, як правися Сибіга, на загал так виглядає, що Стамбул перетворений на обмін полоненими. Процеси. Ми, ми тільки раді, звісно, але хотілося б чогось більше, але чогось більше не дає зробити Російська Федерація. За, одразу тут зупинюся, поточню, а вона ще не буде нічого більше робити по стамбульському треку. Чи не так? Ну, сьогодні те, що виступав Путін. Він все сказав: ніяких перемовин не буде. І тут питання знову таки: Україна повинна задати запитання до США. Ми не зрозуміли. Ми з вами домовлялися, чого ви не виконуєте свої зобов'язання. Де доставка Путіна в Стамбул? Я призначив там зустріч. Трамп говорив, що готовий зустрічатися з Путіним і з Зеленським, в тому числі. Ну так давайте, організовуйте. Або давайте допомогу, і давайте ви припинити припините балакати, коли. Коли весь світ дивиться на вас, як ви як ви дивитесь? Як, як ви дієте? Точніше, не балакаєте, а дієте? Да, ну, Путін каже, що це як це? Що це мір київському режиму не нужен? ну Це нам з вами він не нужен. А, а, а в нього ще і теракти, Як оце реагувати на, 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 на зустріч в умовах терактів? От, ну, от, як завжди, просто так, це, це, це його проблема, ми то тут до чого. Це його проблема, що там я, я що він там говорить, що він там відкатить. Знаєте, е, у нас це теж мене не журналісти теж запитували вже на сьогодні вранці і далі е, говорити, а, а як реагувати на А що скаже Трамп? Та плювати, що скаже Трамп, А що ска чого мовчить Путін? Та плювати чого мовчить Путін? Ми ну, повинні в першу чергу по е, подобати самим собі, Чи ми отримуємо задоволення від того, як допають по території Росії. Оце, оце нас повинно цікавити. Оце, я, чому, ми, чому не організовується цей фестиваль пісні та пляски на території Росії? Чим більше воно буде, оце, оце ми самі собі повинні подобатись. А те, що там інші скажуть, ну нехай говорять, а нехай не говорить, це їхні проблеми, не наші проблеми. Тараса, але я ще помітила, що Путін він же ж коментує оце, як він каже, теракти, які очевидно були самою Росією, якраз таки організований підрив ем, з залізничного сполучення в Курській Брянській областях, щоб якраз отак вийти і нас звинуватити. Це ж читало ще до того, що вони там щось скажуть, що це ж там їдять, їдуть мирні, мирні мешканці. Просто такі, а ми атакуємо. Він з тобі це коментує. А де якась акценти на тому, що насправді не теракти, а знищення його найліпших друзів авіації і моста. Чи я там щось ну, пропустила? Ну давайте так. По-перше, щось, вони вже зовсім заплутались, тому що щось до цього були повідомлення, що ніяких терактів не було, то само впало. І до цього там знайшли десь відео, що вже самі росіяни, коли давно просили, щоб полагодити тим мости, тому що вони просто налагодились. Uh -huh. Я щось не розумію, чого це, мабуть, Путін вже там якась щось... старіковське, щось таке. Він щось не читає повідомлення власного там цього слє, слідственного комітету, який до цього говорив, що там нічого не було. Ось і, ну давайте так. Я думаю, що вони намагалися теж нажалітися американцям на це. Ось Лавров, принаймні, про це там щось говорив з Рубію. Я думаю, що американці сказали, ми нічого не бачили, нічого не знаємо. І після цього, до речі, пішло повідомлення, що там нічого не було. Ну не було, так не було. Раптом тут Путін згадав про якісь. Про якісь теракти і так далі. Ну сподіваємося, найкраще, що він вже йде по правильному шляху, тому що він вже не може зв'язати в своїй голові прості речі, бо вже не контролює свою, свою вертикаль влади, як він говорить, яка говорить одне, а потім зовсім інше. Абсолютно, просто таки ем, бачимо, що ем, ну мало того, що він взагалі мовчав, да виліз з 1 червня на четвертий день від учора. Ну якось після кримського моста, правда, швидше, але його не коментує. Е, ну і в виправі в штатах вже ж в особі Керона Левіт. Вона підтверджує: е, може, це так і не було, але Левіт виходить і каже: А Дональд Трамп нічого не знав. Ми нічого. Ми взагалі нам нічого не, не казали. Не це 85-та суперечлива інформація про те, знав Трамп чи ні, але нам і на руку, що краще вони напевно і не знають. Ем, якби, А якщо і знають, то мовчать. Так. Ну, добре. <ріст> Нас все влаштовує. Ну, це ж мовчання підбільшує росіян. там, да? Вони ж як, ну, нема, коли нема чого сказати, в тому числі. А що, що скажуть зараз штати? Підтримати вони не можуть, а засудити теж не можуть. Ну то краще знаєте, як в тій рекламі краще мовчати та жувати. От і все. Ну а це фактично росіяни розуміють, що підтримка України, якщо нам ніхто нічого публічно не говорить. А наскільки погано чи ні, що під гексит не бере участі персональної у 28-му Рамштайні? Він нібито зайнятий, бо я тут сьогодні вас згадувала в ефірах і думаю, що це ж він же ж їздив там по Азії, а він ніби затримується в Сінгапурі, щоб показати, що штати надійний союзник не можна все купляти, так, як ми з вами характеризували мету його оцього вояжу? А тут він знов не приїжджає сюди. А наскільки це показує, що знову ж таки працює навпаки, нівелює всю цю мету цих поїздок? Що штати може не дуже надійні? Чи враховуючи, що там приїхали інші представники? Ніки і Каволі є, і посол Шавнато є, то в принципі ну їх є під Хексит. Нема О, давайте так на Україні НАТО буде присутні рівно представник США. Тобто, ну немає, ну нічого. Що нічого. що нема, то нема зброю. Продавати тут. Тож питання до європейців, коли продається, коли вони ж повинні давати гроші на закупівлю американської зброї, а не ми. Це раз, друге Саміт НАТО. А без України це не саміт НАТО, тому що без України НАТО не існує. Я думаю, що це вже європейці, що чудово розуміють. А ось а те, що ну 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 продовжує таку політику. Далі це ж знову таки ваші стосунки з європейцями. Вони собі ще будуть переконувати, що вашу зброю треба менше купувати. Ось і все. А наскільки важливо, що ми ще будемо присутні на саміті НАТО в ГАЗі, це вже сьогодні підтвердив Марк Рюте, який, до речі сказав Марк Рюте, хоч він ну там більше така символічна постать, але ні, все одно, тим не менше, Та й з Трампом він хороший взаємних він сказав, що о, які це удари справедливі були по авіації з російських бомбардувальників, атакували мирні міста. Що хотіла Росія? Ти власне і отримала. І ще офіційно сказав, Україна буде на саміті НАТО. Да, наближення до членства там не буде цьогоріч. і може пакети допомоги там не такі масштабні, як ті, що були погоджувалися на М'яті Вашингтоні, але і а, довгострокове зобов'язання, що Україна буде членом НАТО, колись нікуди не знімається. І теж таки мені здається, сигнали в Кремль хороші. Ну, давайте так. Хороші сигнали це коли о, цей голова МЗС Литви говорить, що він хоче гарантії від України. Дивіться, дивіться, ну повинні розуміти, що. Сама Україна по собі вже може створювати альянс. Оце перше, я от знову цитую залужного завдяки власному ВПК Україна сама може створювати військові альянси, і тут що будемо питати там деякі країни, чи, чи чи, чи будуть вони входити в нашу безпекову зону? Чи будуть вони купувати сучасну зброю? України ми ще будемо вирішувати це? Не будемо пальцем тикати в Угорщину та Словаччину, але всіх інших, то в тому числі. Не тому, що тут ще питання, чи, чи, чи існує НАТО, чи існує НАТО, От, е, я думаю, що Рюте наполягав в тому числі на присутності України, розуміючи, що без України НАТО вже не існує. Ось як воно юридично буде оформлено, ну якщо Україна, наприклад, вступає в ЄС, а це теж треба підолювати. А в ЄС це ж є теж стаття про самозахист. І тут питання: навіщо НАТО, якщо нас туди не беруть? Чого ми там будемо? битися, що перед ким витанцьовувати? Перед Угорщиною витанцьовувати, перед Орбаном, який буде нам розповідати, що ми не так щось робимо, а не, та, і так зараз, далі, ага. так що? Або двосторонні буде якийсь формат, який вже вибудовується. Тому тут вже не принципове питання. Тут ще, ще питання: хто буде ще е, стукати, щоб е, двосторонні відносини з Україною мати? Ну, ну знову таки те, що демонструє Україна. От, ну давайте так. Оця операція, яка півтора року о, була підготовлена, даний наказ був використаний. Я без перебільшення говорю, що це не рівень гри найвищої ліги в краї... в світі. Я не знаю, що спроможна буде мі-5 таке організувати, Добре. чи інші спецслужби в Європі на території Росії. О, на території Росії цю е, таку операцію. Знаєте, я десь жарт вже бачив в інтернеті, що малюка тепер до, до штатів до інших е, не треба відпускати. Е, а то його ще знаєте вкрадуть і змусять керувати ЦРУ і всім іншим. <гум> тому що та, тому до такого рівня людей Ну досить мало в цьому світі, так? не ось а, та, І тому і тому тут питання: а, ну ну і сидіть в своєму НАТО, так що Україна не приїде, що буде наступний саміт взагалі НАТО, про що говорити? Про те, як ми а, нічого не робимо, нічого і б діяти не можемо. Тому без знову таки бо тут сама Україна задає тон НАТО, тут слід розуміти. і по <свісна> uh, і безпеці, і по зброї. Тобто, тут знову таки ми повинні використовувати цей козир. А в тому числі я говорю для вступу в ЄС. Для стопу в ЄС треба говорити, що ви нам мозок компостують, якимись там вимогами. Давайте авансом, а потім будемо вже розбиратися. Ну і грошей побільше, звичайно. Доступ на ринки, грошей побільше. так? А потім вже будемо розбиратися, що у вас тут по чому. Uh, і, це, і, і це отут головне. Тим більше, uh, uh, тим більше для росіян, uh, ну звичайно, що вони говорять, що ЄС не така токсична тема, але ЄС теж буде міняти Україна, буде ЄС. Що ЄС може стати ще, ще більш ефективним, ніж НАТО, наприклад. Так? Тому не слід заморочуватись на ці абревіатури. Uh, на різних... Uh, на різних uh, на різні слова та запевнення потрібно мислити конкретикою і конкретними механізмами, які будуть давати нам вигаду, давати довгострокові стосунки. І, а для цього ми самі повинні ворушитися. Наприклад, знову там а сьогоднішнього числа зупиняється ця так звана вільна торгівля зону. У нас там ни втратимо на експорт. Так відкривається експорт зброї. Компенсуйте це, продавайте туди те, що потрібно. Це що, це ми повинні витрачати час на це і думати про це. Мільярд доларів тільки в перший рік можна заробити, так будувати власне альянси, в тому числі. Хто як буде, ви нам що, що, що ви нам в обмін на що ви нам в обмін на те, даєте, щоб ми вам продали, наприклад, найсучасніші системи озброєнь, які будуть точно працювати на те, о, той ваш мотлух, який ви закуповуєте а, на цьому а, на, на ринку, а, в, і так далі. Тому що чи а чи потрібно взагалі вам ця американська зброя? Якщо Україна вам аналог тамагавка, наштампує, ну разів так? Я думаю, в п'ять дешевше і швидше. От на чому ми повинні педалювати. на конкретиці заробляти гроші, входити в стосунки до довгострокові, в першу чергу, з тими країнами, від яких у нас є взаємозалежність. Ну, якщо Португалія не відчуває небезпеки від Росії, ну так у, ну, тоді будувати стосунки там, зі Швецією, а, Норвегією, яка, до речі, перша сказала, що добре, що вмазали. Молодці. Okay. А, ну, щось знають і щось відчувають. Да і, і теж розумію, що з нами краще дружити, будувати такі альянси, тому що креативність, унікальність і такий творчий, непересічний підхід до ударів по території країни агресорки. Я думаю, що вселяють багатьох віру і надію, що Росія до них точно не дійдемо. Ми її зупиняємо. Ну а якщо раптом сунеться, то ми підтримаємо також і будемо зупиняти і далі. Ну що ж, Маша Захарова, Алкаша, ще сьогодні вийшла тут, значить, в своїх не дуже приємних блузочках, і сказала, що по перше вона щось дуже непокоїться через візит. Єрмака в Штати, я так бачу, бо напевно би хотіла, щоб там був Дмитрієв. Ну але ні. Ну і сама б напевно хотіла. Ну але що ж, Маша, прийдеться, значить, бояришник, а не Джек Деніелс. тому маша не в штатах. А, окрім того, вона прокоментувала, що Росія тщательно і меморандум. Ну давайте її коротко послухаємо. А потім те про що Зеленський каже про меморандуми Росії, також озвучу. озвучунальність по його словам, это не о Росії. И с таким настроем он отправился вчера, 3 июня, в США, где будет пытаться убедить администрацию Трампа в необходимости более жесткого подхода к России. Но это в очередной раз убедительно свидетельствует все о том, что в Киеве по-прежнему настроено крайне агрессивно и не склонны к поиску трезвых решений. Хотел бы напомнить обитателям банковых и зарубежным кураторам о бесперспективности наращивания давления на нашу страну, реагировать Мы будем на это соответствующе, на такие заходы и разговаривать с нами с позицией силы, а тем более языком ультиматумов мы никому не позволим. А президент України Вадимир Зеленський спілкуючись з українськими журналістами, про що я вже не зауважила, сказав, що там всі умови меморандуму Росії, які вони до речі тільки російською мовою передали. А ми українською, англійською. Ну там казав ото, як його звати, мединський, що значить, ми впоралися в нас. знають всі мови, навіть японську. Ну ми теж ми прочитали, переклали, що ми, ми взагалі розумніші ніж вони. Зеленський каже, всі о, вимоги ультимативні. Путін про якого ми згадали, каже, це нам мир не Нужен Маша Захарова таке каже, може уже досить оце робити. Цей цирк і театр для Трампа і зустрічатися на ці перемовини? Чи будемо кататися? Ні, ні, кататися треба. Ну, дивіться, тільки, тільки кататися з толком. Да? Е -е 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 -е. Робити так, щоб їм самим було страшно їздити на ці перемовини. Так? Якщо вони будуть знати, що перед кожними перемовинами або літак роздов... новий аеродром роздовбають. Або заблокують їм всі фури, всі інші, вони щось самі будуть менше їсти на це перемовини. Ти скажете, ну і во нафік, знаєте, то знов, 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 знову щось потоплять перед цими перемовинами. ми потім ми повинні сидіти з тими обличчями, з такими, як на похоронах, да? розуміючи, що щось якось без настрою ми приїхали, так? Да? І, і так далі. Тому що, ну, знаєте, перемовини, це ж це офіційне те, що в Стамбулі це ж тільки ну, така, знаєте, верхів. Видимо, верхівка айсберга. А сама робота це створення контексту перемовин. Так? Контексту перемовин, а, як я сказав, тим більше ми будемо довбати по території Росії, блокувати порти, враховуючи хаос в логістиці Росії. Тоді і тема перемовин буде зовсім інша. Буде перемовини про графік виведення військ території України, тому що обстановка помінялася, тому ваші меморандуми вони вже не актуальні. Наприклад, там ви просто валитесь. А те, що Захарова нервує з приводу поїздки Єрмака, так а чого ви нервуєте? А що, а що це сталося? А чого ви так нервуєте? Якщо ви так нервуєте стосовно того, що а, Єрмак поїхав в США а, і вмовляти значить, що ви знаєте, що це може великої ймовірності досягти успіху? Інакше, б ви так насмикались. Ну, поїхав і поїхав, так. Да? Так а чого? Ну, значить, що ви застерігаєте цього Значить, значить, в США щось вже закипає. Причому закипає ну і вже і в республіканській партії, і в ОПК США і в багатьох інших місцях. Е, десь, я знаю, теж читав коментарі в одному Фейсбуці. Хтось ну, з військових оглядачів говорить, десь читав коментарі. на там на західних сайтах говорять, що всі відверто вже глузують США і ну, стосовно операції. Говорять, що правильно, що і правильно, що не повідомили Трампа. Угу, угу. Ну, тобто, це, це, це ж підточує. Оце підточує в дійсності престиж. Так? А, республіканці вже вибори на носі, да, починаються, воно буквально там з вересня, коли вони там з канікул виходять, тому що у них новий виборчий цикл починається. А треба щось показувати. Навіть власні виборці задають дуже незручні запитання. А, що це за цирк на дроті під виглядом «Make America Great Again», яка не виглядає і ні «Great», і ні «Again». От, і все тому це це дуже в дійсності. треба створювати, треба створювати а, передумови, передумови, а щоб вони боялися, щоб вони боялися, і коли Україна так поспіль робить конкретні кроки. Це знаєте, це ж на штати ж теж працює. Що у них там, що в голові цих українців, які там накази, що надавав о, Зеленський, так? І, чи правильно зрозуміли накази? <ривіт> Може щось що, що більше, що там довбануть там по, по цьому. Це теж знаєте, в Фейсбуці читав жарт стосовно того. Головне, щоб зараз малюк на куражі не напав на Китай. Треба знати міру. Знаєте? <ривіт> Ну, да, що там ще, Владивосток, це і так фактично китайський. Як ви кажете, що Китай має дбати, наприклад, про Що себе? значить китайський, Куди там Українці живуть? Ви там це не розкидуйтесь нашими територіями спокійно, тихо. Там що ми ще здивуємо, скільки там українців виявиться за підсумками війни. Там да і скільки в Росії виявиться росіян, які жодного разу звичайно росіянами не були, а були виключно українцями, тому що у них десь троюродна бабка була в Полтаві. Там да. 90 років тому, так що тихо, тихо. ні, ні, все, все нормально. Це, не треба. То на помідорчики, тихо, спокійно. Ну Я маю на увазі, що Китай там має, якби поки що вплине. Ні, ну претензії має, ну ми теж багато чого. Можна з багато чого думати, так? Ми все розуміємо там, але є багато, багато нюансів в тому анекдоті. Пане Тарасе, на цій прекрасній позитивній ноті сьогодні я кажу вам щиро дякую. Завтра ми побачимося і не один раз, аж два. Тож наших глядачів теж закликаю приходити, вони завжди активно це роблять, і нам це дуже додає теж мотивації, натхнення і а, для вас і працюємо, і стараємось також, звісно. До побачення, бережіть себе, до зустрічі. Гарного вечора, пане Тарасі. До побачення. Тарас загородній Ірина Узлова була разом із ним. Дійсно, поки що малюк не атакував ще Китай, Китаю. Думу сізіньпін уже там теж піднапрягся. Друзі, дякую, що і ви знаходите час, сили, натхнення. Дивитися нас. Більше двох тисяч людей попрацювало в прямому ефірі. Ютуба 24 го разом з нами сьогодні. Залишайте свої коментарі, лайки, і підписуйтесь, Звісно, на наш Ютуб. Побачимося і переможе.